Майже два десятки людей загинули в Києві внаслідок ракетно-дронової атаки російських окупантів по столиці. Серед загиблих четверо дітей, наймолодшій дитині, дівчинці, було два роки. Одну дитину рятувальники деблокували тіло однієї дитини з-під завалів, ще троє дітей загинули в лікарні через надскладні травми. Ще десять людей вважаються безвісти, безвісти зниклими, це уточняє міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. тридцять вісім людей постраждали. Ця ніч була дуже складна для України, дуже складна для Києва, чергова складна ніч через наших пришелепкуватих сусідів. Ви дивитесь Факти Live. Мене звати Сергій Єременко. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал у Ютубі, аби завжди першими дізнаватися про головне. Сьогодні я зібрав для вас усе найважливіше про цю ракетно-дронову атаку росіян на Україну. І не лише про це. І почнемо з того, що особливістю російської повітряної е, масованої атаки цієї була значна кількість ракет, дві з яких влучили в житловий будинок у Києві. Про це розповів начальник управління комунікації командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. І тут йдеться про те, що це одна із найбільших комбінованих атак, що був антирекорд до цього у понад сімсот сорок повітряних цілей. Але зараз, каже Юрій Ігнат, ракет більше, тоді було більше дронів. Ворог нині застосовує частіше дрони з реактивними двигунами, тобто швидкісні Б П Л А, які цієї ночі також були присутні. Дуже багато в Києві постраждало цивільної інфраструктури, дуже багато житлових будинків, у багатьох повиносило вікна, двері. Війська країни-агресора також цілеспрямовано вдарили по будівлі біля представництва Європейського Союзу в Києві. Вибухова хвиля сильно пошкодила будинок і приміщення, де проживають співробітники підприємства, е, представництва, перепрошую. Про це написала посолка Євросоюзу в Україні Катерина Матернова. Далі її пряма цитата. «Ніч жаху в Києві», пише вона. Сирени вили дванадцять годин поспіль. Атака також зачепила нашу будівлю представництва Є С. Матернова зазначила, що минулої ночі війна торкнулася безпосередньо Євросоюзу. Вона впевнена, що саме таким був намір диктатора Володимира Путіна. Ніхто не в безпеці, пише Матернова. Ні сім'ї в своїх домівках, ні діти у своїх ліжках, ні ті, хто представляє Євросоюз в Києві. Путін ні перед чим не зупиниться, він бомбить, руйнує, вбиває. Це не військова агресія, це терор. І отут я хотів би звернути увагу на слова Матернової про те, що війна торкнулася безпосередньо Євросоюзу.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну триває вже більше трьох років. І за цей час на територію країн Євросоюзу неодноразово залітали або уламки безпілотників, або, власне, самі безпілотники. Згадайте, якщо не помиляюсь, в перший рік повномасштабного вторгнення на території Польщі було вбило фермера безпілотником у зв'язку з його прямим е, влучанням по фермерському господарству і прямо по трактору, за, за великим рахунком, на якому цей фермер працював. Проте, скільки безпілотників залітають на територію Румунії, залітали раніше просто в неймовірних кількостях, тоді, коли Росія цілеспрямовано била по портовій інфраструктурі України на річці Дунай. Чи була якась конкретна реакція, якась нота протесту, якийсь не просто виклик російського посла до посольства, а більш впевнені, більш зважені дії? Їх не було. Ми дуже вдячні нашим партнерам в Євросоюзі, але я би пані Матернову тут би поправив. Не ця ракетно-дронова атака торкнулася Євросоюзу безпосередньо. Таких торкань Євросоюзу безпосередньо і до цього моменту було чимало. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відреагував на цю атаку, яка пошкодила представництво Євросоюзу. Він написав про те, що це вимагає не лише засудження Євросоюзу, а й в усьому світі. Ми висловлюємо солідарність з нашими колегами в ЄС і готові надати допомогу. Так, також він написав про те, що незалежно від того, що Путін сказав на Алясці, його реальні дії свідчать про відмову від дипломатії, діалогу та мирних зусиль. Також свідками атаки на Київ стала делегація рятувальників з Естонії. Про це повідомляє журналіст видання ен ве з місця подій. Вони доєдналися до штабу допомоги Де Ес Ен Ес у Києві, працювали біля зруйнованої багатоповерхівки. Прес-служба Де Ес Ен Ес уточнила, що делегація естонських рятувальників перебувала в Києві кілька днів і вже мала залишити столицю, але оскільки вони стали свідками цих жахливих трагічних подій, вони доєдналися до рятувальної операції. Володимир Зеленський також відреагував на цю ракетно-дронову атаку. З-поміж іншого, він заявив, що Україна очікує реакції Китаю на те, що відбувається, оскільки Китайська Народна Республіка неодноразово закликала до нерозширення війни та припинення вогню. Далі пряма цитата Зеленського дуже важлива. Я попрошу на вас звернути на неї увагу, бо далі, бо далі розповім свіжі новини з Угорщини.
Ми очікуємо на реакцію Угорщини, каже Зеленський. Смерть дітей повинна спричинити, спричиняти точно більші емоції, ніж будь-що. Ми очікуємо на реакцію кожного світу, хто закликав до миру, а зараз частіше мовчить, ніж займає принципові позиції. Ну і що ж, реакція Угорщини сьогодні зранку з'явилася. Але якщо ви думаєте, що це була реакція на ракетно-дронову атаку Російської Федерації по Україні, внаслідок чого загинули люди, загинуло четверо дітей, то ні. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив про заборону в'їзду командувачу української військової частини, яка здійснила атаки на нафтопровід «Дружба». Далі цитата цього пана Петера. Цьому українському громадянину не буде дозволено в'їжджати до Угорщини та Шенгенської зони протягом найближчих років. Кінець цитати. Про удар на «Дружбі» раніше звітував командувач силами безпілотних систем Збройних сил України Роберт Мадяр Бровді. На цю заяву міністра закордонних справ Угорщини Петра Сіярта уже відповів міністр закордонних справ України Андрій Сибіга і відповів, як на мене, дуже влучно. Як можна безсоромно публікувати це після жорсткого нападу терористичної держави Росії? Петере, якщо російська труба важливіша за українських дітей, убитих Росією сьогодні вранці, це моральний занепад. Угорщина опинилася на хибному боці історії. Ми відповімо дзеркально. Є е, певна е, реакція Словаччини на це так само, але ну, тут мова йде е, не про дітей, е, не про атаку, а про те, що е, Словаччина заявила про відновлення постачання нафти Р Ф до країни. Віце-прем'єрка та міністерка економіки Словаччини Дениса Сакова заявила, що постачання нафти через нафтопровід «Дружба» до Словаччини відновлено. Ем, Сакова заявила також, що е, вона сподівається, що робота трубопроводу буде стабільною і що більше не буде атак на енергетичну інфраструктуру. І далі новина з Харкова, яка, здавалося б, не має прямого відношення до е, новин сьогоднішнього дня, але вона е, має безпосереднє все ж таки відношення. І далі ви зрозумієте, чому. З першого вересня у Харкові запрацює сім підземних шкіл. Також для навчання школярів переобладнали шість станцій метрополітену. Про це розповів харківський міський голова Ігор Терехов. Він повідомив також, що до харківських шкіл цьогоріч підуть близько шести тисяч першокласників. Очевидно, не всі вони зможуть поміститися в ці підземні школи. Ну, я так припускаю. Але велика частина з них так точно. І у мене особисто серце кров'ю обливається, коли я е, уявляю цю картинку, як ці діти спускаються під землю для того, щоб отримувати е, знання. Діти шести, семи, восьми років.
І знаєте що? Я подивився джерела фінансування е, оцих підземних шкіл і знайшов інформацію про те, що друга підземна школа, яка була побудована у Харкові, її відкрили двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року, її будівництво коштувало вісімдесят мільйонів гривень. І е, ці гроші і на зведення, і на оснащення навчального закладу виділили міжнародні партнери. І отут ситуація така, ну погодьтеся, не то щоб незручна, але цікава. Ми, безумовно, дуже вдячні нашим, нашим е, е, міжнародним партнерам. Ми вдячні за підтримку, за допомогу, за вісімнадцять е, санкційних пакетів проти Росії, за той дев'ятнадцятий, який, е, очевидно, що готується. Ми вдячні за ті поставки зброї, які надходять від е, країн Євросоюзу. Попри те, що їх все одно не вистачає на фронті, зважаючи на те, як нарощують виробництво зброї і снарядів росіяни разом зі своїми партнерами, і як Росії допомагають Китай та Іран і е, Північна Корея. Але чи не скидається вам на те, що нашим партнерам в Євросоюзі простіше виділити вісімдесят мільйонів гривень на будівництво підземної школи в Харкові, аби отримати індульгенцію від власної совісті, аніж зробити все, все можливе для того, аби знищити, знешкодити причину того, що в Харкові діти мають навчатися під землею? Я маю на увазі тих, хто по Харкову, по Києву, по Дніпру, по Львову, по усім українським містам і селам запускає ракети та дрони. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Наша думка, ваша думка нам, правда, дуже цікава, особисто мені. Я читаю всі коментарі, які ви пишете під е, моїми відео. Мене звати Сергій Єременко. Це Факти Live. Будь ласка, не забудьте про лайк, коментар і підписку на наш канал. А у нас із вами буде ще багато приводів для зустрічей.